Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Ну, вітаємо, вітаємо вас, шановні. Вітає вас щотижнева гумористична розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Е, от коли б це ми всі покатались у таксі. А сьогодні ми домовились, нуль вісімдесят три таксі замовили, стоїмо, чекаємо, побрехеньки розповідаємо. А знаєте, чому ми замовили сьогодні таксі і будемо кататися по місту на таксі нуль вісімдесят три? Тому що у неділю двадцять шостого числа був, було свято, День автомобіліста. І ми сьогодні просто вирішили, хоч що трошки пізніше, але святкувати якраз з працівниками, з водіями таксі нуль вісімдесят три. От. Ну, звичайно, сьогодні будуть побрехенечки у нас. Ну, я не думаю, що всі на тему таксі, машин, але оскільки в таксі їздять люди різні за віком, за професією, за уподобаннями, то всі побрехеньки, які будуть розповідати, це про пасажирів таксі нуль вісімдесят три. Поїхали.
Да, це бачив, як я захекався. Таксі ж визивав нуль вісімдесят три, щоб приїхати на передачу.
Захек.
Ага. І прямо до синагоги, до театру сюди. І чую таки, така розмова. Зустрічаються дві е, подруги, одна каже: слушайте, Циля, ваш сынок так похож на вашего мужа. Она говорит: та что вы, Роза, это ерунда, главное, чтоб здоровенький был.
Это хороший такой старый-старый анекдот, когда подвыпивший мужик ловит такси. Ловит, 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 наконец поймал. Ш- Таксист говорит, что? Он говорит, шеф свободен? Говорит, свободен. Выходи, потанцуй.
Ой, хлопче, я своїй жінці зараз на таксі повезу о, на, на свадьбу, на ювілей. Кольце. Кільце, да, таке, баскетбольне. А навіщо баскетбольне, діду? Ха, нехай стрибає від радощів.
До, до речі, треба сказати про те, що таксі нуль вісімдесят три обслуговує усі оці урочистості, весілля, ювілеї, будь ласка, замовляйте. І ще так скажу, таксі нуль вісімдесят три швидше тільки літаком, надійніше лише в танку і дешевше тільки пішки.
Да.
Дві жіночки кажуть, одна, а мій чоловік комерсант, каже, і що ж він продає? Вази, які, кришталеві? Ні, ниви там, лади, тобто «Жигулі».
Просыпается автолюбитель ночью от воя сирены, выскакивает, от воя сигнализации. Выскакивает на улицу, стоят два амбала около машины. Говорят: что, браток, ключи принес? Ну давай, давай.
Здоровий такий гевал, типу мене. Сів такий маленький-маленький запорожець. Їдуть, їдуть, він у водія питає: слухай, коли закінчиться цей кам'яний забор з лівої сторони? Той каже, то не забор, то бордюр від тротуара.
Ну, це в таксі, в таксі їде, значить, м, моряк. Моряк по Житомиру їде, значить, від Житомира до Зарічан. Ну, м- туман страшенний, вони летять на такій швидкості, летить по вулиці великий бердичівський моряк, говорить: слухай, ну куди ти летиш, такий туман, ти що? А той говорить, а ви в морі як ідете, коли туман? Ми, каже, по приладам, по приборам. Каже, я по, бр- по приборам, он бачиш, каже, через дві копійки буде поворот на музикалці. Шановні друзі, ну от скільки ми тут проговорили? Ну, хвилини півтори-дві, да? А таксі нуль вісімдесят три уже на місці чекає нас. Ми їдемо по місту кататися.
Поїхали.
Ну що ж, так зручно, затишно. Так, швидко, надійно у таксі нуль вісімдесят три. От, е, ну і, звичайно, ж, як за правилами, ми вже розповідаємо побрехенечки тут от на задньому сидінні. Так, ну що, значить, дід Грицько.
Да, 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 да. Це саме таку про такого, як дід, сідає молодий чоловік до шофера, уже у віці такого. Сідає і каже: "Привіт, батя." Той, ка- а той відповідає: "Привіт, синку, де це ти пропадав?" А син відповідає: "Ха, як де? В армії."
Ну, теж молодь так сідає, сідає до таксі і каже: так, мужик, до Довжика за червонець, за, за червонець. То ви що, хлопці? Ну, а на, на три-чотири. О, це інша справа, давайте. Ну, от при- приїжджає до місця призначення, так повертається до хлопців. Ну, хлопці, що? Давайте, давайте ваші три-чотири. <laughs> Один каже, три-чотири. А ті кажуть всі, спасибі.
В таксі нуль вісімдесят три їдуть двоє, один каже, оце в понеділок я завжди чувствую себе Робінзоном Крузо. А чого? Скучаю по п'ятниці.
Ну, от ви, ви мене запитаєте, а як викликати таксі нуль вісімдесят три?
А як викликати таксі?
А отак і викликати.
Отак просто нуль вісімдесят три.
нуль вісімдесят три. Як але є ще тут телефони і з, Ки- з допомогою Київстару можна викликати. Я зачитаю вісім нуль шістдесят сім чотириста десять чотирнадцять сорок шість або ж вісім нуль шістдесят сім чотириста десять двадцять п'ять два нуль.
Ага.
От. Ну, ем те ес теж вісім нуль п'ятдесят чотириста шістдесят три десять сорок. І Джинс вісім шістдесят шість двісті сімдесят два нуль три нуль три, Лайф вісім нуль дев'яносто три сімдесят двадцять п'ять нуль вісімдесят три.
Це з усіх мобілок можна.
Там можна з усіх мобілок, а можна просто з телефон, з телефону чотириста сорок вісім нуль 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 вісімдесят три, чотириста сорок вісім нуль вісімдесят три або чотириста шістдесят один нуль вісімдесят три.
Та ти що, а я завжди стаціонарного. Да.
У мене дід був, один був танкістом в Великій Вітчизняній війні, а другий був моряком. А в мене був електриком. Як це електриком? Ну як, у нього на касці дві молнії намальовано.
Дівчина їде в таксі, а водитель питає, каже: "Девушка, а не скажете, який час?" А вона каже: "Ой, я часи дома забула, поїхали до мене, подивимось".
Ну, а ви знаєте, що от е, таксі нуль вісімдесят три працює в сфері грузоперевезення і пасажирів уже більше десяти років.
Да,
Та ти
Да.
да, да.
що?
Це одне з найстаріших е, таксі в Житомирі.
Знаю, заказував, диван перевозив, так що.
І та, да, тут можна і населення, і вантажі різні перевозити.
А я на халтури їжджу.
О, ну, діду, чудово, чудово.
На нуль вісімдесят три.
А от е, Чукч,
Я більше номеров не запоминаю.
да. <laughs> Чукча теж на халтуру їхав якось, так, таксі взяв, їхали, їхали. От, е, ну, водій зупиняється. Так, ми, каже, проїхали на двісті рублей. Той винімає сто рублей, дає йому. Той каже, що ти, а чого це сто рублей? А що, ви ж теж їхали? Каже. Ну що ж, ви бачите, я, я всі, всі таксі перепробую, всі машини. На, нас приїхало аж три машини. От я в одній вже проїхався, розповідав побрехеньки, розповідав про таксі, а зараз е, вже в іншій машині. І от треба сказати про те, що е, таксі нуль вісімдесят три е, цілодобово працює. От перевозить е, і людей, і, і, і пасажирів, і перевозить вантажі. Значить, е, пасажирів він перевозить по місту і по Україні. Е, Вони, е, ну, можуть, е, можуть надати авто, мікроавтобуси такі по Україні, е, ну, п- м, подорожувати до двадцяти чоловік. От, е, вантажі, ми вже говорили про те, що вантажі перевозять це таксі, вантажі до десяти тонн перевозить, ось так. А ми постійно перевозимо побрехеньки.
Так, ви не знаєте, а я вам скажу, що Гітлер був затятим комп'ютерщиком. Він навіть книжку написав. «Мой комп'ютер» називається. Да, «Май Камп». Так.
Этот пешеход какой-то самоубийца, говорит жена, сидящая за рулем мужу. Все время бежит перед нашей машиной. Уже полчаса. Что же мне делать? А ты попробуй, говорит, с тротуара съехать на проезжую часть.
А це ми на таксі під'їхали до відеомагазину, і там таке оголошення. Вибачте, але в нас немає цього кіна, де знімався той чувак, що ще знімався в тому кіні.
Э, Звонок по телефону, и говорят, вот вам звонят с э, автостанции, ваша жена приехала ремонтировать машину, что нам делать? Понятно, понятно, за ремонт плачу я. Нет, мы хотели узнать, кто будет оплачивать ремонт автостанции.
Так, е, так, так, так.
А це о, один вчений, значить, винайшов еліксир оживлення статуй. От. І, значить, він ввів цей еліксир одному, значить, в статую одному генералу, той ожив, він каже, скажіть, будь ласка, генерале, яке було у вас, яке у вас виникло найперше бажання після вашого оживлення? Каже, дайте мені пістолета, я перестріляю всіх тих голубів, які сиділи в мене в голо-, на голові, гадили до носа. <laughs> Ну що, ви помітили, що рух уже призупинився, ми прибули до місця призначення. А прибули ми якраз до того місця, де часто бувають наречені, часто приходять житомиряни. Ми приїхали на монумент слави.
Таксі нуль вісімдесят три, окрім, окрім основних послуг, ще є додаткові у нього послуги, такі як е, перез- перевезення дітей без супроводу дорослих, доставка продуктів, квітів, медикаментів. От. Доставка машин, е, буксировка машин по місту, за місто. Так що, будь ласка, звертайтеся до таксі нуль вісімдесят три.
Продовжуючи тему таких внештатних е, этих, е, предложений таксі, перевозок, сидять два кума, заказують таксі нуль вісімдесят три, один кум каже: "Слухай, водитель, от кажуть, пиво – це хліб, водка – це колбаса, привези нам три бутерброда".
Перевозок, да. Да.
А это случай жизни. Вы знаете, что великая русская актриса Фаина Раневская, она никогда не ездила на такси.
Та ти що?
Она один раз проехалась и рассказывала. Говорит, во-первых, мы ехали черт знает как. Два раза чуть не врезались. Проехали на красный свет. Говорит, но самое большое потрясение было, когда в конце дороги водитель достал лупу и посмотрел на счетчик, сколько ему должна.
Діду, а ким би ти хотів працювати? Водителем таксі нуль вісімдесят три. О, там гарна робота, всі місця зайняті. Ну тоді даїшником, якщо я не їздю, ніхто не буде їздити.
Ну, це е, два мужика зустрілися, приятелі. Каже: "Ну, що з лікарні прийшов, що тобі лікар сказав?" Та, сказав, що ні пива, ні вина пити не можна, а горілку. Про горілку він не казав, а я не хотів запитувати його.
Побрехенька актуальна. Фінансова криза, банки оце закриваються, і на одному банку такий слоган: «Банк Надра. Мы знаем, как надрать наших клиентов».
Э, Представьте себе тысяча девятьсот восемьдесят первый год, и у немца спрашивают, на чем вы ездите в магазин? На бэ эм вэ, а за границу? На Мерседесе. У француза, на чем ездите в магазин? На Пежо, а за границу? На Рено. Ну, у нашего спрашивают, на чем вы ездите в магазин? На троллейбусе, а за границу? За границу не езжу. А если вот так надо? Ну, если вот так надо, то на танке.
Потрапив водій в Д Т П, кажуть, як же так трапило, що ти цю бабусю збив? Та каже, ну що, перебігала дорогу, хлопці мені кричать: "Тормози, тормози", мені б зупинитися, а я стормозив.
Ну, ось бачите, яке таке приємне сонечко, так, таке ласкаве сонечко. Ми виїхали на природу ось сюди, на таксі нуль вісімдесят три. От, і зараз підемо в Березки розповідати побрехеньки, да? Да. Ну, а це на, от з машини вис- вискочив, тільки один вискочив з таксі мужик, уже приходить інший сидить, каже: "Слухайте, е, це моя машина, а тут, каже, тільки що сидів, це моє місце. А як ви докажете?" Каже: "А під вами там морозиво лежить". Ну і що ж, побрехеньки на фоні осінньої березки.
Внимание, экстренное сообщение для всех таксистов ноль восемьдесят три. Итак, в нашей области введена операция «Перехват». Будьте осторожны. Гаишники вышли перехватить денег до зарплаты.
Ну, який стан е, сільських наших дорог, ви знаєте. Оце чоловік спіймав грузову попутну, сідає там, що, значить, водитель такий веселий хлопець, шофер, значить, одною рукою прикурює, другою радіо крутить. То каже: "Що ти робиш?" Каже, хватай, хватай кермо, ми ж розіб'ємось. Він каже: "Куди вона з колії дінеться?"
Це художник малює, молодий художник малює натурницю і поцілував її. Вона так обурилася. Ви що? Що ви? Ви що ви цілуєте? Каже, що ви в самом деле? Каже, ви що, всіх цілуєте? Ні, каже, вас першу. А багато у вас їх було? Три, каже, цибулина, картоплина і ви.
А это, значит, э, травматологическое отделение, выходит м- мужчина и женщина, муж и жена. Выходят такие все, это самое, побитые, садятся в такси, говорят: только езжайте осторожно. А то помню, вчера мы ехали, какой-то водитель попался, тут там направо, налево, в конце концов и перевернулись. Врач говорит: о, а я вас и не узнал.
О, знайома в мене є офіціантка, дуже цікаво розказала історію. Е, Ну, знаєте, е, тя- тя- тяжка праця в них. Вона каже хазяїну: "Ну дайте мені один вихідний, ну я ж оце на ногах все весь час". Він каже: "А навіщо тобі вихідний?" Ну, каже, я жениться хочу, можу я одружитися, за- зам- заміж вийти, можу я? Він каже: "Ну можеш, тільки дві умови". Вона каже: "Які?" Перше, весілля у нас в кафе, а вона каже, а друге, в твою зміну.
Ви знаєте, у службі нуль вісімдесят три, таксі нуль вісімдесят три, окрім тих послуг, які я говорив, є ще така цікава, така цікава послуга. От якщо, коли, да, якщо ти з ресторану їдеш, я трохи перебрав, так м'яко кажучи, да, то або ти, а якщо ти не, не в стані вже, то твій е, сусід, може, друг, визвати службу таксі нуль вісімдесят три, приїдуть тебе люб'язненько, посадять машину, і твою машину добуксирують додому, і тебе добуксирують, добуксирують до дружини.
Це коли з ресторану їдеш. До жінки.
Да. А це йде по дорозі Чукча, от, буксирує дві корови. От, на, тут висить такий рушник у нього по землі, о, <laughs> валяється. От, труба огромна, бас такий, іде, говорить, Чукча, куди, що таке, що з тобою? Чукча, однако, в баню пригласили. А що, що це в тебе? Що? А сказали, говорит, приходи в баню, будем целую ночь дуть. <laughs> Що ж, на, на, на фоні нашого рідного міста Житомира, он, бачить, там церква Подольська церква, Христовоздвиженська церква, зараз там музей знаходиться. От ми, нам чудово так в осінню пору розповідати побрехенечки. Ну що ж, перша побрехенька про, ну, ще Совдепія, совєтська армія, значить, сержант із молодим солдатом стоїть, каже, ну що, салага, на гражданку водку пил, пил, тепер не будешь, все, да. Девчат, на, на, значит, любил на гражданке, любил, теперь не будешь. А жизнь за родину отдам, отдаст, отдам. А что ты так уверенно? А нафига та жизнь без цього?
Володя, а, а ти знаєш, що таке чайхана? Продовжую цю, цю тему. От.
Цю тему, да.
Да, не знаєш?
Чайхана, ну я знаю, це там лягаєш, спокійно ножки кладеш на, на тапчанчики.
Ні, Володя, чайхана — це заварка кончилась.
І від... А, чайхана, правильно, да.
Діду, от, от тільки не бреши. От на фоні цього місця скажи мені правду, ким ти насправді працюєш? Приборкувачем тигрів. О, починається. А чого приборкувачем тиграм? От, у тебе якісь випадки були з тиграми, де важкі такі? Не було. А, не ти починаєш брехати. Чого це не було? То що тигри чекають, коли я підросту.
<laughs> Приходить, приходить от тигри підросту, коли підростеш, маленький був діду, да? Це маленьке дівчатко приходить до магазину з бідончику, каже, мама казала, щоб ви оцей бідончик сметану наливали.
Так, так, так.
Той налив сметану, каже, ну на, давай гроші. А мама гроші на, на бі- в бідончик кинула.
Це пара їде в таксі нуль вісімдесят три, от вона й каже: дорогой, я хочу жити довго з тобою і щасливо. А вона, а він каже: дорогая, якщо ти будеш щасливо жити, то я довго не проживу.
Ну, да. Ну, а це що, хочеш розказати, діду?
Та хотілося, да.
Ну, давайте, як хочете.
Это, е, затемнені ск- скло ну, таксі нуль вісімдесят три, під'їж- підходить даїшник, скло опускається, а звідти з скла дід. Гау! А цей, цей даїшник так от скочив, він каже: та не бійся, я пристьогнутий.
Ну, це зовсім інша тема, значить, сидить дракончик, плаче, плаче, підходить до нього, чого ти плачеш? Де твій, де твій татко? Жиїв. Де твоя мама? Жиїв. А дідусь, бабуся, жив. Ну і хто ж ти після цього, а? Шерітонька! Це два хлопці е, отак стоять і сміються, сміються, а кажуть у них, а чого ви смієтеся, що таке? Виявляєте, як нам прикольно на старості буде. А що таке? Представте собі, скільки старушок буде з наколками на поясницях.
Садится, садится подвыпивший мужик в такси и говорит водителю: «Э, вы знаете, я столько читал о вреде алкоголя и курения, что, наверное, с Нового года буду бросать. Что, пить или курить? Читать».
А это из серии моих объявлений. Объявление. Вы молоды, красивы, элегантны, амбициозны. Хотите работать за рубежом? Пожалуйста. В Монголии требуются укладчики асфальта.
Вітя, у мене в кожній передачі для тебе побрехенечка спеціальна, студенческа така. Студ- Студенти з студенткою танцюють, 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 раптом студент знепритомнім упав. Вона, значить, дівчина кричить, води, води, принесли води, він так очі відкрив і хліба.
Дякую, так. А в мене автомобільна. Знаєте, я ніколи перед далеким шляхом за кермом не голюсь. Знаєте чому?
Ага, а чому?
Тому що в дорозі в мене обличчя з керма зісковзує.
Чоловік каже дружині, каже, завтра у нас гулянка, каже, прийду, каже, п'яний. Жінка каже, не п'яний, а випивши. Він каже, все, все, випивши. Не все, все випивши, а чуть-чуть випивши.
А ці побрехенечки е, гарних так е, років сорок. Це пі- під час докладу Брежнєва. От, а заарештували шпигуна. Шпигуна, і Брежнєв, значить, у майора Проніна говорить: скажіть, як це вам вдалося? А я, каже, керувався сказаним в вашому докладі. Враг не дремлет. Служба таксі нуль вісімдесят три е, ну, ще надає таку послугу. Ну, наприклад, співпраці е, з орган- з організаціями, от, е, де є можливість безготівкового розрахунку. Е, Також е, таксі нуль вісімдесят три е, запрошує на роботу професійних водіїв зі своїми автомобілями. Тож користуйтеся таксі нуль вісімдесят три і вигравайте призові поїздки. Отже, а для вас від нас, від нашої передачі, призовий, ну, призові, значить, фокуси від Валерія Городничого.
Итак, давайте поучимся считать.
Давайте.
Все очень просто. У меня есть пять вот таких вот купюр долларовых.
Давайте.
Раз, два, три, четыре, пять. Видно. Если я две сейчас заберу и положу вот сюда в карман, сколько их у меня должно остаться?
Ну, звичайно, три.
Нет, неправильно. Их должно остаться пять. Раз, два, три, четыре, пять. Все очень просто. Еще раз, давайте сделаем так. Я две купюры забираю и кладу в карман. Сколько их должно остаться?
Ну, знову ж таки, три должно.
Конечно, пять, пять, пять.
Дал...
Раз, два, три, четыре, опять же пять.
А.
Давайте еще раз я вновь заберу две купюры и положу их в карман.
Ну.
Естественно, у меня должно остаться их опять пять штук.
Пять.
Конечно.
Пять.
И так можно до бесконечности. То есть можно еще раз вот так вот две забрать, положить в карман их в этот же. И, естественно, опять будет у меня пять купюр. Вот примерно вот таким вот образом.
Ну что?
Ну, можем еще раз, господи. Обычно говорят, что, может быть, деньги закончились. Нет, вот еще две купюры. Опять мы их кладем в карман. Естественно, у меня все равно остается пять купюр.
А, ва.
И вот таким вот образом, вот по ночам мы и делаем деньги.
Вот так. Де денежки по ночам, да? Ну що ж, спасибі тобі за фокус-приз для наших глядачів. А зараз у нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Приходить чолов'яга до лікаря, каже: лікарю, у мене печінка болить. А лікар каже: спиртне вживаєте? Каже, вживаю, не допомагає.
Що ж, час швидко летить, так летить, що непомітно навіть. І сьогоднішня наша прогулька.
Швидше тільки на самольоті.
Да, да, правильно ти нагадав. Швидше тільки на літаку, надійніше, надійніше лише в танку і дешевше лише пішком, як на таксі нуль вісімдесят три. Наша прогулянка на таксі нуль вісімдесят три дуже швидко сплинула. Час сплинув, і отже, ми по, по останньому колу побрехенечок. От, і давай, давай, ти рвався щось.
Да. Ага.
Це двоє їдуть в таксі нуль вісімдесят три. От водитель питає, каже, слухай, каже, Микола, от, от я тебе не бачу з той блондинкою, з якою ти постійно на таксі їздив на природу. Він каже, а, їй тепер ніколи, вона вийшла замуж. За кого? За мене.
А это новости науки. Потрясающее открытие мирового значения. Молдавские ученые наконец-то расшифровали сигналы светофора.
Під'їжджає таксист нуль вісімдесят три до такого невеличкого будинку нового українця, великого такого, звісно, а від-, відчиняє там маленький хлопчик. Він каже, тато є? Ні, його бульдозер переїхав. Каже, а бабушка, її бульдозер переїхав. Каже, мама, її бульдозер переїхав. А ти що робиш тут? А я на бульдозері катаюсь.
Це, значить, говорить дружина чоловікові, каже, ну ти як тверезий, ну так як, як, як всі нормальні мужики, як всі, ну як вип'єш, ти, ти як світло. Що, каже, такий яскравий, такий, каже, привабливий. Та ні, каже, постійно відбиваєшся від стінки, падаєш на підлогу.
Дзвінок до турагентства, піднімають трубку. Алло, алло, ми хочемо гарно відпочити. А на яку суму ви розраховуєте? Ну, на гривнів двісті. Відпочивайте.
Встречаются два автомобилиста, один грустный, другой спрашивает, что ты такой грустный? Я говорит, жену током убило. Ты что, как это случилось? Да аккумулятор от машины на голову упал.
Жінка таксиста приходить додому, боже, малі діти все перекинули, лахи валяються, шарварок. Вона каже, діти, що ви робите? Хлопчик поясняє, і граємо в улюблену татову гру, де ключі від машини.
Вітя, відносно відпочити, значить, колективом може чудово відпочити, якщо скинутися на путівку на, в дом, в дом відпочинку своєму начальникові. Хлопці, хочете від мене відпочити? Скиньтеся на путівку. Ну що ж, на цьому слові бувайте здорові. З вами прощається передача «Жарт-клуб Побрехеньки» разом з таксі нуль вісімдесят три. З вами прощається передача «Побрехеньки, Побрехеньки, Побрехеньки».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.